Вже кілька тижнів окупанти активно криють Харківщину і обласний центр, в тому числі. Внаслідок ворожих атак руйнувань зазнають цивільна і критична інфраструктура. Останні кілька тижнів харків'яни живуть без світла. Станом на сьогодні в регіоні застосовують погодинні відключення.
Наразі у нас аварійних відключень фактично немає, лише є, тобто планові, враховуючи те, що дефіцит електроенергії у наших електромережах, він ще зберігається. Значить, і там дійсно ми не там припиняємо ні на хвилину роботи щодо усунення тих наслідків, які ми мали фактично і ось нещодавно там ударами С, тобто 300 по і місту Харкову, і енергосистемі там області.
Аби допомогти мешканцям Харкова, на Рівненщині 2 дні тому оголосили кампанію зі збору альтернативних джерел живлення. Вже відправлено потужний генератор, який дозволить забезпечити електроенергією цілий мікрорайон або об'єкт інфраструктури. Ще близько 200 різної потужності готові до відправки.
Всеукраїнська акція «Подаруй світло Харкову» спрямована якраз на те, щоб забезпечити місто альтернативними джерелами енергопостачання. Що саме мається на увазі? Сьогодні існує потреба в генераторах від 2 до 15 кВт потужності, екофлоу та павербанки. Це ті речі, які дозволять автономно забезпечити енергопостачанням населення. Безпосередньо на цих речах сьогодні і на зборі їх ми концентруємось.
В області було розгорнуто більше сотні пунктів прийому допомоги, тільки у Рівному їх близько 40.
Це у нас 35 шкіл, і також саме повністю це є наші, охорона здоров'я, повністю заклади, це наші лікарні. Ми стоїмо осторонь, ми хочемо допомогти. Я ще раз їм щиро дякую за це, що наша громада теж долучається засвітити саме от місто Харків.
Найбільше допомоги для Харкова вдалося зібрати Рівненській гімназії номер 3. Долучилися до благодійної ініціативи як діти і їх батьки, так і колектив закладу.
Принесли 29 павербанків, і інші пристрої, які такі необхідні будуть для наших українців-харків'ян. Принесли невеличкі акумулятори і ліхтарики.
Активно до збору долучилися четвертокласники. Діти розуміють, наскільки важливо допомагати, адже осінню-зимою 2022-2023 років без електроенергії жила вся Україна. А для чого павербанки?
Для того, щоб подзвонити рідним, зарядити телефони.
А що ще, як ви думаєте, коли нема світла?
Їжу робити.
А як ви думаєте, їм важко жити без світла? Пам'ятаєте, ми колись жили без світла? Тяжко було?
Це дуже важко, бо це перший раз було дуже важко.
Важко було. Дівчинка.
Це дуже важко, у кого будинок не має газу і він не може собі навіть чаю заварити.